Зараз, малята, пропоную вам погратися в гру «Впізнай осінь». З розповіді ви дізналися, що осінь буває ранньою, золотою і пізньою. На цих картинках зображені різні моменти осені. Відберіть, будь ласка, ті картинки, які підходять для ранньої осені. Будь ласка. Ось так, молодці малята, цвітуть чорнобривці, верес і де-не-де на деревах зелене листя ще є. Тепер з серії картинок підберіть картинки, які підходять до золотої осені. Так, молодці малята, дерева жовте вбрання одягнуті, червоне листя єсть, і вже частіше йдуть дощі. З цієї серії картинок підберіть ті, які підходять до пізньої осені. Так, молодці малята, перші заморозки, на травичках іней, сніжок уже пролітає, і дерева стоять голі. Надіюсь, малята, ви запам'ятали, які періоди осені є.